Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Сьогодні пропоную повторити те, що вивчали в 10 класі, і це буде корисно для 11-класників, які готуються до ЗНО та НМТ. Хтось думає, що це особлива підготовка. Ні-ні-ні. Все, що ви вивчали раніше, просто в актуальному форматі. Я підготувала для вас набір завдань з алгебри 10 класу, саме у форматі НМТ ЗНО. І набір завдань з геометрії 10 класу. І ви можете вже починати працювати самостійно і перевірити, що ви знаєте. Ще на нашому каналі «МАТЕМАТИЧКА» є два відео: швидке повторення алгебра 10 клас і швидке повторення геометрія 10 клас. Там буде ще більше завдань, і ви вже будете готові на початок навчального року вивчати наступні теми. Працюємо! Не забудьте підписатися на канал. Я дуже дам багато користі саме для підготовки до НМТ та ЗНО, ще й ДПА в цьому році. Допоможу кожному. Головне – працювати разом системно та послідовно. Починаємо? Погнали! Ну що, пропоную спочатку переглянути уважно ці задачі. Що найбільше розв'язували в 10 класі? Які теми розглядали? Це тема функції. І отут саме є задача на відповідність. Дуже важливо для ЗНО навчитися таке розв'язувати. І я, мабуть, з неї почну. Саме цю задачу я буду пояснювати. Далі, згадайте, в нас було дуже багато тригонометрії. Тому я рекомендую це також повторити. Радіанна міра кута. Далі у нас такі формули зведення. До речі, в довідкових матеріалах деякі з них є. От стосовно оцих, ще в 9 класі, а це в 8 класі учні знали ці тотожності. А от саме це завдання, яке я показую зараз, тут формули зведення, і зверніть на них увагу. Далі, тригонометричні тотожності, розкрити квадрат різниці за формулою і далі попрацювати, спростивши. В довідкових матеріалах є підказки. І квадрат різниці, є така формула, і є формули потім тут, які вам знадобляться і потрібно їх згадати. От найголовніші, найважливіші з тригонометрії 10 класу, от саме вони тут представлені. Більшість з них є як підказка у вас на іспиті. Далі, тригонометричні рівняння. От хто погано з тригонометрії, зверніть увагу, найпростіші, а ще виключення, це називається частинні випадки, важливо знати. Дуже важливо, зверніть увагу, знаходження коренів на деякому відрізку. Це можна виконувати графічно, за допомогою можна тригонометричного кола, а можна підставляючи значення, які ви отримуєте під час розв'язування. І тут такий раз нежданчик, трішки така цікавинка, я вас заінтригувала, працюйте. І питайте, можливо, щось треба пояснити. До речі, в історіях Instagram моєї сторінки я це все поставлю на тести, то ви зможете перевірити правильність ваших відповідей.
А я зараз пропоную, от прямо зараз, розв'язати оцю задачу на відповідність. Беріть ручки, аркуші або зошити і працюйте разом зі мною. Погнали! У прямокутній системі координат на площині зображено замкнену ламану А, Б, С, Д, А. Вершини А точка з координатами 0, мінус 1, Б 0, 1, С 2π 1, точка Д має координати 2π мінус 1. Потрібно увідповіднити функцію із кількістю спільних точок її графіка з ламаною А, Б, С, Д, А. Ну що, починаємо? Я знаю, що тема функцій надзвичайно важлива. І графіки, які ми зараз будемо згадувати, це як база. Поїхали. Y дорівнює х в кубі. Будую графік, нагадую, в точці 0 y дорівнює 0. До речі, ви можете робити окремо кожен рисунок, показувати його зображення. Я буду прямо на рисуночку, тому що в нас на НМТ дуже мало часу. Ми будемо працювати швидко. Якщо замість y підставимо одиницю, то в нас буде 1 в кубі, це дорівнює одиниці. Тоді в одиниці 1. Де тут знайти одиницю? Згадайте, π – це приблизно 3,14. Тоді π навпіл, ну якщо трійку поділити навпіл, це буде щось приблизно 1,5, 1,5. Тому одиниця менше, ніж 1,5. І я так приблизно позначаю 0, ми вже позначили 0, і точка, ну будемо вважати, що це в нас 1, 1 має координату. Так само ще, якщо ми сюди підставимо мінус одиницю, підносимо до куба, це буде мінус 1. Це вже заходить за межі нашої ламаної, тому мені там не обов'язково точно зображати, а от сам графік, як він виглядає, я зараз покажу. Показую, це називається кубічна парабола, підписую y дорівнює х в кубі. І рахуємо кількість точок перетину. Показую першу точку. Зверніть увагу, оця сторона АБ, саме це є частина ламаної, сторона прямокутника, тому ця точка нам підійде. І друга точка от з координатою 1, 1. І я відразу обираю, що це дві точки. Дві точки В, закреслюю, позначаю. Перше питання розібрано. Далі, y дорівнює косинус х. Дуже важлива функція. Я зараз буду будувати її навіть інший колір, якийсь я візьму. Обираю колір, ну, нехай буде в мене синенька. Я нагадую, що як виглядає графік. В точці 0 значення косинусу дорівнює одиниці, в точці π на 2 дорівнює 0, в точці π мінус 1 і так само з лівої сторони. Тобто це симетричний графік осі y. Згадайте, це ще в нас парна функція. Можна те, що в нас зліва, нас не цікавить, я можу і не зображати, а буду показувати те, що в мене справа. Бачите, я буду продовжувати. Коли 3π на 2 значення косинуса дорівнює 0, а в 2π значення косинуса дорівнює одиниці.
Не лякайтеся, хто дуже погано так з синусами, косинусами, у вас є підказочка. Тут все буде. От, наприклад, косинус, подивіться, 2π, шукаємо 2π, і цей косинус дорівнює одиниці. Але бажано все ж таки ці штуки знати, це дуже економить ваш час. І так, проходжу через точки 3π на 2 – 0, 2π 1 і добудовую косинусоїду. Бачите, я ж вам обіцяла, буде корисно. Ми згадуємо з вами, дуже важливі речі 10 класу. І тоді рахуємо точки перетину. Перша точка 0, 1, друга точка π-1, подивіться на неї, і 2π одиниця. Тобто в мене буде три точки, я обираю відповідь Г як правильну, обираю і йду далі. Наступне y дорівнює x плюс 1. Згадайте, як виглядає пряма. До речі, кому важко, ви можете будувати табличку. Я нагадаю, як це робиться. Замість x беремо значення і обчислюємо y. Якщо підставити одиницю, буде 2, якщо підставити 0, буде 1. Я заповнюю табличку 0, 1, 1, 2. Хоча це все легко робити усно. Давайте змінимо колір. Я показую зараз точку 0, 1 і точка 1, 2. Це щось вище. Мені не важливо точна побудова, мені схематично для того, щоб визначити кількість. Це є пряма y дорівнює x плюс 1. Рахуємо кількість точок. Опа, ось ця точка одна єдина. Відповідь Б буде правильна. Обираю і готово. Зверніть увагу, задача про функцію, задача на відповідність в кожному варіанті. Так було на НМТ цього року, того року, попередні роки ЗНО. Це тренд. Тому я на це звертаю вашу увагу. Напишіть, які ще питання, я відповім обов'язково. Ідемо далі. Тепер стосовно геометрії. Геометрія 10 клас. Давайте згадаємо, що важливого ви вивчали в 10 класі. Це дуже багато різних тем. Це теми вступ в стереометрію, аксіоми стереометрії, найпростіші фігури стереометрії на початку вивчення. Далі була тема паралельність у просторі, розташування прямих, площин, перпендикулярність у просторі, кути у просторі. Дивіться, скільки усього. А тут останнє НМТ не містило таких задач. Але це не означає, що в 10 класі не потрібно вивчати ці теми, тому що вони вам допоможуть в 11 опанувати класно матеріал стосовно стереометричних фігур. Вчити потрібно. А от що актуально на іспиті, що більш актуально, це теми декартові координати у просторі і вектори у просторі. Ну, ще я привела одну таку трендову задачу. До речі, це вже як підхід до 11 класу, до фігур.
які вивчають стереометрії, і це просто тренд. Розв'яжіть самостійно, впевнена, що у вас усе вийде. Я за традицією зараз покажу одну задачу, а інші ви зможете розв'язати самостійно. Я покажу першу. Зверніть увагу, друга задача – розташування точок у просторі, дуже важливо. І у нас на каналі є вже багато матеріалів, які вам допоможуть це опанувати. Ну, в наших курсах взагалі це все є, і вам не потрібно навіть напрягатися, щоб згадувати. Все буде дуже чітко, системно, послідовно. Далі, тема вектор. Трошки незвичайна задача, але ви розберетеся, якщо зобразити вектор в координатному просторі, ви зможете визначити його координати. Сума, різниця векторів також питання. До речі, тут може бути як простір, найчастіше зустрічаються три координати, а може бути площина, дві координати. Сума, різниця, всі знають, як знаходити. Якщо не знаєте, то пишіть. Є таке відео у нас усе про вектори, там за 2 секунди можна все розібрати. Ну що, починаємо працювати. Погнали! У прямокутній системі координат у просторі задано точку О з координатами 0, 0, 0. Це є початок координат. Укажіть з-поміж наведених точку, відстань від якої до точки О є найменшою. Відстань від точки до деякої точки. Давайте я вам нагадаю. В довідкових матеріалах у нас є така формула. Відстань, вона, до речі, і довжина відрізка, ця формула зайде, і відстань між точками. Я зараз її прям запишу. Якщо в нас дві точки мають координати, точка А має координату x1, y1, z1. Точка Б має координату x2, y2, z2, то тоді відстань між точками, і я пишу зараз ту формулу, яку щойно показувала. Корінь квадратний, х2 мінус х1, до речі, тут не важливо, що віднімати, можна навпаки х1 мінус х2 в квадраті, плюс y2 мінус y1 в квадраті і плюс z2 мінус z1, так само різницю підносимо до квадрату і обчислюємо. І це наша формула, якою ми будемо користуватися. Ви швиденько перевіряйте відстань між точками самостійно. Беремо першу точку 0, 4, 0 і 0, 0. Знаходимо відстань. 0 мінус 0. Звичайно, тут буде 0 в квадраті. Далі 4, дивіться, 4 мінус 0. От на другому місці завжди будуть нулі. Тобто можна до квадрату підносити тільки координати цієї точки. Тоді в першому випадку, я так напишу А, у нас буде корінь квадратний 0 в квадраті плюс 4 в квадраті і плюс 0 в квадраті. Звичайно ж, корінь із 16 це буде 4. Запам'ятали. Далі перевіряємо Б.
Ви вже зрозуміли, що коли ми віднімаємо нулі, в нас отут просто нічого не буде. Тоді я кожну координату підношу до квадрату і обчислюю корінь із їх суми. Ще 3, 4, піфагорові трійки в своїх відео завжди повторюю, можна відразу написати 5. І тут легко обчистити миттєво, але я буду показувати, можливо, не всі знають. 0 в квадраті плюс 3 в квадраті плюс мінус 4 в квадраті можна записати, а можна просто 4 в квадраті, мінуса вже не буде. 9, 16 разом 25, корінь з числа 25 буде 5. Запам'ятали, перевіряємо далі. От шкода, що потрібно, от якщо розписуємо, пояснювати кожен випадок. Якщо ви вмієте швидко шукати усно, вам буде набагато легше. Підставляємо тепер наступні координати. В мене тут буде мінус 5 в квадраті, інші дадуть нулі. Мінус 5 в квадраті, плюс 0 в квадраті, плюс 0 в квадраті. Це можна написати. 25 під коренем дасть 5. І шукаємо ще. Ми найменше обчислюємо значення, корінь квадратний 1 в квадраті, це я беру точку вже Г наступну, додати 3 в квадраті і додати 0 в квадраті. 1, 9 і 0 разом 10, корінь із 10. І от дивіться, в мене всі числа без кореня. Тоді 10 потрібно або корінь з 10 наближено, або 4 представити як корінь із 16 можна було не чіпати, 5 як корінь із 25. Ви бачите, що корінь із 10 поки що менше. І залишається перевірити де. Ну, вже 3 в квадраті, 3 в квадраті вже буде корінь із 18, це буде значно більше, але для порядку я все ж таки попишу. 3 в квадраті плюс 0 в квадраті плюс мінус 3 в квадраті, це буде корінь з числа 18. І найменше це буде корінь із 10, відповідь Г буде правильною. Дивіться, все дуже легко. Просто потрібно мати такі базові, такі залізні знання, щоб працювати швидко, без помилок і дуже впевнено. І я впевнена, що це було корисним для вас. Пишіть, що саме з цього вам не зрозуміло. І працюємо далі. До зустрічі!